Серце і розум відмовляються вірити, що його вже немає. Того, чия любов осявала твоє життя, хто був опорою, підтримкою, найкращим у всьому і завжди, ідеалістом. Він усе робив правильно, і його рішення йти захищати свою країну було рішенням справжнього чоловіка. Понад 2 роки воїн Тарас Козенко з Долинян Рогатинської громади перебував у найгарячіших точках цієї страшної війни та ніколи не втрачав бадьорості духа, постійно усміхався. Та усмішка підтримувала його рідних, дружину, донечку, маму у тих довгих місяцях тривог і чекання. Чекали живого додому та зустрічають безмовну домовину героя. 7 червня їхній Тарас, сонце їхнього життя, закотилося за обрій.
Сумна звістка знову прийшла до Рогатинську громаду. Ми втратили ще одного патріота, захисника воїна, героя Тараса Козенко, який народився 19 листопада 1989 року в селі Долиняни Рогатинської громади. Майбутній воїн здобув освіту у Долинянській школі. Після її закінчення у 2007 році вступив у ліцей від Львівської політехніки. Згодом пройшов військову службу в армії. Проживав у місті Львові, заробляв на життя на місцевих підприємствах. Створив сім'ю та разом з дружиною виховали донечку, мав золоті руки. Був надійною опорою для своєї родини. Рідні згадують Тараса як дуже товариську і добру людину. Саме за безпеки своєї сім'ї, своїх ближніх в перші дні війни добровільно, не вагаючись, став на захист України від російського ворога. Тарас Козенко сам вирушив у місцевий центр комплектування та соціальної підтримки та 14 березня 2022 року захисник став до лав Збройних сил України. Провів багато важливих виснажених боїв, виконував обов'язки водія мінометного відділення мінометної групи загону спецпризначення. Воїн Тарас був мужнім, хоробрим, самовідданим. Бойові позиції з побратимами тримав до останнього. За час служби героя було нагороджено відзнаками та досягнення успіхів у бойових діях. Сержант Тарас Козенко загинув 7 червня 2024 року під час виконання бойового завдання на околицях Нетайлового Покровського району Донецької області, де отримав поранення, несумісні з життям.
Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та бойовим побратимам захисника. Нехай душа загиблого Тараса знайде вічний спокій у небесному війську. Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять та слава герою Тарасу Козенку.
Не такою, як мріяв, стала його дорога додому. Після панахиди і прощання із захисником Тарасом Козенком у центрі Рогатина траурний кортеж попрямував у село Долиняни. Завтра, 15 червня, о 12 годині на рідному обійсті героя розпочнеться чин похорону. Помолімось за душу полеглого воїна, який не пошкодував для нашого захисту власного життя. Вічна пам'ять українському захисникові.